Відволікаючись на другорядне, можна не побачити головне. Мої вітання! Слава Україні! Це програма «Субота. Головна подія» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі 28 червня, субота. І у програмі «Субота. Головна подія» хотів би поговорити про дві важливі події. Я вважаю, що цей тиждень був, ну, фактично, його можна назвати важливим дипломатичним тижнем для України. Я маю на увазі саміт НАТО і саміт Європейського Союзу. Саміт НАТО. Саміт НАТО проходив 24-25 червня у Нідерландах, в Гаазі. Там ситуація для України була не найсприятливіша, на відміну від попередніх самітів, хоча там ми вимагали багато-багато того, що, ну, за великим рахунком нам не могли запропонувати, а зараз обмежилися зовсім малим. Дуже непроста була ситуація щодо присутності Володимира Зеленського, якщо раніше він там був фактично в центрі уваги самітів, там Україна була пункт номер один, який обговорювався, то зараз, на жаль, так вже не сталося навіть у підсумковій заяві, там не було засудження російської агресії проти України. І вже чомусь Володимир Зеленський не говорив про те, що давайте нам вступ в НАТО, пам'ятаєте, як він там фактично посварився в липні 2023-го у Вільнюсі, коли писав в себе в соцмережах не дуже добре про НАТО, потім з міністром оборони Великої Британії, тодішнім Беном Воллесом, також посварився. Ну і ситуація потім для нас почала розгортатися, ну, не на самим кращим чином, але Володимир Зеленський постійно публічно вимагав, щоб надали нам запрошення, формальне запрошення в НАТО. Зараз він цього не робив, але, кажуть, пізно пити боржомі, коли вже нема для цього ніяких підстав. Так чи інакше, були бажання, щоб він був там присутній, але не було бажання дратувати президента США Дональда Трампа через взаємостосунки, якщо взагалі можна назвати це взаємостосунками між Трампом і Зеленським. Не тільки після сварки 28 лютого, там і раніше стосунки не були найкращими. Ну а після 28 лютого вони взагалі, на мою думку, ну, зійшли на нівець, хоча там публічно Трамп заявляє, що Зеленський хороший хлопець і так далі, і так далі. Так от, щоб не дратувати Трампа, ну, вирішили обмежитись запрошенням Володимира Зеленського на таке, щоб спільну там якусь участь його з лідерами ЄС. Це от вечеря у короля 24 червня. От це, в принципі, і все. Хоча так, Зеленський зустрівся і з Дональдом Трампом, але побачимо, що після цієї зустрічі буде. Він там зустрічався з іншими лідерами, зокрема із президентом Франції Еммануелем Макроном, але загалом, ну, як писала британська впливова газета The Telegraph, що ніби вже НАТО втомилось від України. Ну, я думаю, що тут треба бути більш точним у формулюванні не від України, а від тих, хто представляє Україну на міжнародній арені на чолі з Володимиром Зеленським, від їхньої, на мою думку, некомпетентної діяльності. І так чи інакше, рано чи пізно, безумовно, це дає свої наслідки, ця некомпетентна діяльність, і наслідки не можуть бути позитивними для країни, де зовнішньою політикою займаються люди, які не знають, не розуміють і не мають взагалі відношення до зовнішньої політики. Але чомусь вирішили, що вони можуть там проводити якусь свою вигадану для себе дипломатію, яка от там публічна, з вимогами, якимись там обуреннями і так далі. Ну от і НАТО нам, на жаль, пройшов не так, як в інформаційному просторі в Україні. Ну, ті, хто там є рупори влади, і то єдиний телемарафон, вони щось там говорять про якісь ніби щось, якісь здобутки. Насправді, на жаль, ситуація для нас не зовсім добра. Вона не є критичною, але не є зовсім і доброю. На жаль, тобто з кожним самітом ситуація все гірше, гірше, гірше. Знову ж це, на мою думку, якраз от результат некомпетентної діяльності чинної влади в Україні. Щодо саміту Європейського Союзу, який відбувся в Брюсселі вже 26 червня, фактично на другий день, тут ситуація також для нас не дуже приємна. Так, санкції проти Росії були продовжені ще на 6 місяців, там про 17-й пакет, бо про 18-й пакет не змогли домовитись. Він там включає обмеження і поступову відмову від нафти, газу з Російської Федерації. Словаччина категорично виступила проти, і фактично вони відклали прийняття 18-го пакету санкцій, там будуть вести ще перемовини. Добре те, що продовжили санкції, бо є заморожені ці от гроші, понад 200 мільярдів доларів, бо за відсотки нам надають певні допомогу, певні гроші, і це дуже добре, що вони ще залишилися, але не знаємо, що буде через 6 місяців. Там всі якось ну, дуже хвилювалися через те, якою буде позиція Угорщини. В цьому питанні Угорщина не виступила проти, але щодо просування України вступу в Європейський Союз, вона там от наклала своє вето. Це на пропозиції висновки Європейської Ради, там, щоб наступний крок зробити, тільки 26 країн поставили свої підписи. Тобто формально рух України до Європейського Союзу заблокований. І, до речі, угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан навіть з того, я так розумію, дуже гордиться. Він там каже, от він зупинив. Він як один з аргументів навіть наводив от той референдум, який він ініціював в Угорщині, там 30% не більше взяли участь в цьому референдумі, ну і 95% ніби проголосували проти вступу України до Європейського Союзу. Ну, так чи інакше, я думаю, що все-таки потрібно щось з цим робити, включаючи і та нафта, яка до цього часу йде транзитом через Україну і йде до Угорщини. Тобто я думаю, що також, ну, на мою суб'єктивну думку, не зовсім професійна, компетентна зовнішня політика у стосунках з Угорщиною дала підстави там приймати ті чи інші рішення. Можна, безумовно, зразу там це відкидати і говорити, що б ми не робили, Угорщина там оце є друг він Орбан Путіна, це є троянський кінь Путіна в Європейському Союзі, він буде блокувати. Ну, вони спочатку, якщо ви згадуєте, блокували тільки, говорили, що будуть блокувати рух України в НАТО. Щодо Європейського Союзу, до асоціації, там питання так чи інакше раніше вирішилося. Так, помінялася адміністрація Сполучених Штатів Америки, Джо Байден міг так якось натиснути на Орбана, але що стосується Європейського Союзу, ну тут вже питання все-таки, з моєї точки зору, є і до нашої зовнішньої політики, до тих, хто займається якраз європейською інтеграцією, ну і, зокрема, стосунками з Угорщиною. Отже, в цій ситуації, щоб підвести такий сумний для України підсумок, ці саміти НАТО і Європейського Союзу продемонстрували, що оця некомпетентність, вона дає вже свої негативні наслідки. І присутність президента України Зеленського була зведена до мінімуму, ну а на європейському саміті він взагалі був по відеозв'язку. Я так розумію, що навіть вже не хотіли, щоб він був там десь присутній. Хоча все це там рядом, було 24-25 червня, потім в середу ж він ж і підписував з Європейською радою цей угоду про створення спеціального трибуналу щодо розслідування агресії Росії проти України. Тобто там недалеко було доїхати до Брюсселю, щоб бути присутнім на саміті Європейського Союзу. Як це, до речі, було раніше? Ну, для прикладу хочу нагадати, що 17 жовтня 2024 року Володимир Зеленський був особисто присутній на Європейському саміті, він навіть там представляв свій оцей план перемоги. Ну, ми вже всі забули, правда, про план перемоги, там ще був в Україні план стійкості, але він був присутній і він там спілкувався. Зараз, бачите, відеозв'язок. Тобто ситуація дійсно для нас, ну, на мою думку, так розвивається не найкращим чином і цим потрібно щось робити. От такі дві події я хотів сьогодні обговорити у програмі «Субота. Головна подія». Сподіваюсь, ви додивилися програму до кінця. Якщо це так, то підтримайте мій YouTube канал, поставте вподобайки. Також прокоментуйте, обміняємося думками. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!